Саме основне – це без порад, як на мене. Я прошу не, не радити мені. От в мене таке було нещодавно, я з людиною півроку не спілкувалася, ми там на похоронах Сергія спілкувалися, і далі людина пропала. Вона мені пише, як ти? Я кажу, ну, типу, якщо чесно, то дуже погано. От зараз вже півроку пройшло, і дуже важ-, важко психологічно. І вона мені у відповідь на моє погано починає сипати поради, як мені жити. Е, ну, я відкрито кажу, типу, вибач, мені не потрібно твоїх порад.
Ви ж не питали поради.
Так.
Ти спитала, як мені. Я тобі відповіла щиро.
Так. Так. І е, така сама історія про військових. Ну, як можна їм давати поради, не переживши це все, так? Але при тому вони на двадцять щаблів сьогодні вищі за нас, і з ними також є про що говорити. І вони дуже швидко відкриваються. Чомусь мені військові відкриваються дуже швидко. Я сідаю в потяг, і через п'ять хвилин у нас вже величезна розмова і величезний брифінг в купе, і кожен розказує один перед одного на випередки, кожен розказує про свої бойові заслуги, про штурми, про зброю, якою він воює. Але при тому я розумію, яка це зброя, бо я цікавлюся цим.